OmTV U A про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані.
Путіну потрібен був пропагандистський успіх, а тому він вимагав від своєї армії захоплення всієї Луганської області. Однак Сєвєродонецьк виявився пасткою, влаштованою українськими військовими. Іван Яковина, далі пряма мова. Українські війська дуже довго готувалися до облоги Сєвєродонецька і приблизно розуміли, за якими напрямками наступатимуть рашисти, тому дуже добре підготувалися. Окупантів запустили в місто, а потім закрили цю пастку і їх там усіх перебили. Наразі рашисти в паніці відступають від Сєвєродонецька. Кадирівці також зазнають величезних втрат, бо їх уперше пустили в бій. Для Путіна настільки важливо було захопити Сєвєродонецьк, що він навіть кадирівців, якими зазвичай не ризикує, які зазвичай знімають лише відео, пустив повоювати. Але вони там зазнали дуже великих втрат. Що цікаво, військовий злочинець Гіркін казав напередодні, що зачистка Сєвєродонецька закінчується, а зараз мовчить. Він, як завжди, потякає про те, що контрнаступ у Сєвєродонецьку, увага, організували польські та американські війська. Він каже, в ефірі польська, американська мова. Цікаво, чи існує взагалі американська мова? Вони не можуть повірити, що українці можуть організувати такий серйозний наступ. Рашисти вирішили, щоб їм не так ганебно було говорити, що це американці їх б'ють. І звідки там стільки американців? Звісно, що це українці, які чудово вже володіють не американською, а англійською мовою. Проте факт залишається фактом. У міських умовах контратака України у Сєвєродонецьку йде дуже успішно. З огляду на те, що гарнізон у Сєвєродонецьку дав прикурити рашистським військам разом з кадирівцями, бо їх там розбили, це дуже круто звучить. Сподіваємось, що все це правда. Сам факт того, що Сєвєродонецьк став величезною братською могилою для рашистської армії, не може не викликати інтересу. Абсолютно дивовижна, героїчна історія. Тут ми бачимо дуже одну важливу особливість. Там, де перевага Ерефії сходить на нівець в артилерії, там, де артилерія не настільки важлива, а у міських умовах артилерію менше використовують, тому що можна влучити по своїх, а рашистська артилерія це дуже добре робить, важливим стає вміння військ вести бойові дії у міських умовах з автоматом, пістолетом, гранатометом. У цих умовах ми бачимо, що українці діють набагато успішніше, ніж рашисти. Росіяни відступають. При першому бойовому зіткненні з українцями вони відступають та розбігаються. Це важливо ще й тому, що з американським постачанням артилерії рашистська перевага в ній скоро зійде на нівець. Думаю, на це піде кілька місяців, і тоді почнеться уже інша війна. Солдат проти солдата в населеному пункті, де в окупантів не залишиться жодних шансів вижити.
Запад не оставил России выхода.
Ну, не знаю, як вам, а мені, як чоловіку, який уже не один год займається їхніми дешевими і малологічними отмазками, в подобної істерики їхньої пропаганди нічого нового нема. І кожен раз поява от подобних їхніх сопливих причитань, от вона говорить тільки про одне, що хтось опять крупно обосрався, почувствував, що він обосрався, і починає жалісливо так вопить, що він тут не виноват. І це взагалі не він за власною ініціативою от це все натворив, їх заставили. Да, і це самий головний тренд їхньої пропаганди зараз, який вони питаються втолкнути в інформаційну повістку, що ми, ми не винуваті. Ми навіть не собирались. Це проти нашої волі. Нас заставили.
Сенсационное заявление Патрушева. США втянули Россию в войну с Украиной.
І що тут сенсаціонного? Да вони всіма ротами зараз про це со всіх утюгов оруть, що вони на цю війну навіть не собирались. Що їх туди силком потягнули. Вони просили, молили, упирались, на колені падали, благали. Та, та де там?
Отстаиваем право быть русскими. Запад не оставил России выбора.
А быть русским це що? Обосраться і, як завжди, бігать, шукати винуватих, чого від тебе так припаскудно пахне, яких тут других параметрів русскості у вас нема. Хоча там, в принципі, є ще один такий маленький показательний фактор, що е, обосрались вони не по своїй волі, но гордость від содеянного їх аж розпирає.
Нам, слава богу, не оставили выбора другими не стать.
А оце і є настояща русскость. Ныть, причитать і жалуватися, що їм приходиться, видите ли, виставляти себе гнидами і паскудами, і одновременно ж цим гордиться і благодарить Бога за це все, який наверняка ж дивиться на все це зверху і квадратними глазами, так ошелешено і говорить так: от тільки мене в це, пожалуйста, не втягуйте. Вам без мене винуватих мало. Коротше, мені чим дальше більше все це напоминає разговор з моїм малолітнім сином, коли говорю йому: от нахрена ти це зробив? А мені пацани во дворі сказали. А нахрена ти їх слушаєш? Тебе що, своєї голови нема? Ну прийшов би в мене перепитав, пожалувався б, якщо вони тебе заставляють це робити. Мовчить. Ні, не Росія, Росія не мовчить, наоборот. Вона со сльозами на глазах перепитує, а кому жалуватися?
В мире больше нет правил. Их уничтожили, низвели с трона западной демократии. Некуда и некому больше пожаловаться, чтобы восстановить справедливость или защитить свои права. Права человека, права промышленного или финансового субъекта, права на национальную собственность или культурные ценности. Все, в мире больше нет правил. Их убил коллективный Запад собственными руками.
От я вам всегда говорив, що у вас є одна така серйозна проблема, ви в процесі содеянного теряєте причинно-следственну связь. А зараз даже мене ви удивили, я чесно вам скажу.
Сейчас у вас причины со следствиями настолько перемішались, така каша-малаша получилась, що е, прийдеться помогти вам трошки цей ребус розпутати. В принципі, якщо в цьому абзаці переставити отак некоторі предложения, то ви все говорите правильно. Спочатку ви вирішили, що в цьому мірі немає ніяких правил, ну, типа дуракам закони не писані. Ще так гордились собою, Бога за це благодарили. А коли вам, наконец-то, начало за ці беспределы, ну, хоч як-то, зато регулярно прилетать, вам вдруг захотелось кому-то пожаловаться, типа, а нас-то за що? За справедливость, за права які-то вспомнили. Що? Оказується, усе це не пустий звук, да? Только поздноватенько чё-то.
Нет судов, нет адвокатов, нет прокуроров, нет апелляции и арбитража, нет презумпции невиновности и состоятельности процесса.
Вони є, і через яке-то время ви по полной программе почувствуєте їх наличие. В первую очередь за то, що самі себе решили назначить одновременно і адвокатами, і прокурорами, і судами, і апріорі невиновними. По одной простой причине, ну, в мире ж більше нема правил. І по цьому единственному правилу ви решили провести увесь цей показательний процес, і тепер вони, ну, реально не розуміють, а за що? А ви всі хто? А по якому праву?
Вам могут запретить пользоваться банковской системой и говорить на русском языке, арестовать счета и отобрать собственность. Вас могут не пустить в ресторан, да еще и написать на двери «Русских не обслуживаем».
А что так вдруг случилось, не знаєте? З бухти-барахти отак, да? Наїхали ні за що, ні про що. Таке класичне откровение зэка. За що сидиш? А ні за що. Та всі ні за що. А за що конкретно? Вони не розуміють, навіть не догадуються. Вони ж нічого поганого не зробили. Випустіть нас на волю, менти позорні.
У России могут заблокировать золотовалютные резервы и собственность, могут выслать дипломатов. У россиян, заплативших за программы и сервисы, их отключают. Больным, которых лечили западными лекарствами, перестают их продавать. Запрещают поставлять запчасти для самолетов, ставя под угрозу безопасность полетов. А ведь все это защищено международными правилами торговли, перевозок, оплаты, лизинга, финансирования через фондовые рынки или иные финансовые механизмы.
Ну, от все ж правильно сказано. І якщо б увесь цей беспредел случився без причини і до війни, ну, можна було б поапеллировать до міжнародного права. Но поскольку ви самі свідомо витерли об нього ноги і викинули за ненадобністю, то які претензії до міжнародних правил, якими захищені границі України, жизни убитих вами українців, і їхнє имущество, нахально вивезене вами в вашу еталонну по своїй законопослушності страну? То есть Україну в вашем понимании нічого не защищає. Ну, за исключением ваших убийц, мародеров и садистов.
А права никуда не исчезли. Права человека, права национальностей и народностей, права экономических, промышленных, транспортных и иных субъектов, право на жизнь, право на язык и культуру, право на перемещение, право на безопасность, на здоровье, доступ к еде и воде, то есть права на возможность быть человеком. И эти права закреплены в документах Организации Объединенных Наций, той самой точки, которая задумывалась как место развития человечества. И пока она еще трепыхается, но, как видно, и ей недолго осталось.
От сейчас таке ощущение, що весь цей плач Ярославни Не русский пропагандон, а українець писав, який теж хоче апеллировать до тих самих аргументів і не розуміє, чого в вашому понимании Україну це от вообще ніяк не касається, а вам вынь да положь. Хоча на оці ваші права, в отличие от наших, ніхто даже не посягає. А ви упомянуті права українців топчете грязними ногами і розстрілюєте їх з усіх доступних вам видів оружия. Но ви ж не винуваті, вас заставили. Вам, бідненьким, даже пожалуватися нікому, щоб прийшов вас защитив. Ні, ну окей, нехай буде по-вашому. Ну нема правил, то й нема токо чур, тоді про них даже не вспоминать. Нам всім буде вполне достаточно от этой вашей завидной послушности. А що вам делать? Так вам команда, от, пожалуйста. Вам вона вже поступила. Давайте, нехай щастить. І от побачите, ви ще будете благодарить Бога за то, що послушно відправились в указанном направлении. І до другого виходу вам на цей раз точно вже ніхто не оставить. Ну, все, як ви і хотіли. Считайте, що накаркали.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.